Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Новини, які прийшли з-за поребрика. Ви знаєте, там одна іншої гірше. Ну, от давайте розпочнемо, власне, з м, тієї частини Запоребрика, яка е, от прям огинає е, земну кулю. Перенесемося з вами зараз до Південної Америки. Там, за прикладом Демократичної Республіки Конго, провели акцію «Бессмертный полк». Тобто «Бессмертный полк шагає по міру». Тепер уже Аргентина та а, Перу. От зараз е, бачимо фотографії, судячи з усього, і росіян, працівників посольства, вочевидь, або біглих росіян, е, які втікали від мобілізації. Ну і ясна річ, що місцеві обличчя також бачимо. Бачимо навіть когось у військовій формі, чи то радянській, чи то російській, отам за плакатом. А, от, ну, прапори і такі, бачите, і радянські, і російські, велика держава. А, оце, значить, Південна Америка, це збірна така солянка, Аргентина та Перу. Там провели акції «Безсмертний полк». Раніше, я нагадаю, відзначилася Демократична Республіка Конго. Всі ми бачили ті кадри, де е, темношкірі місцеві співають «Виходила на берег Катюша» із георгіївськими стрічками, так званими. Ну і це ще раз нам нагадує про ту крінжатину, е, яка... Е, яка крокує світом завдяки Росії. Ну, от, власне, в Росії це такий котел із просто шизофренічними подіями, і, відповідно, з такими самими новинами. Ну і ясна річ, що це ще й свідчить про те, що в Росії «Бессмертный полк», он, в принципі, вже все, он загибається. Ну, тому що соромно показувати, скільки е, цвітних фотографій, да, е, на яких будуть е, лица мучеників за спецоперацію, так званих, завдяки яким російські родини отримують білі лади і шуби, ну або хоча б дрова, то, судячи з усього, акцентують так російські пропагандисти, а саме вони публікують ці кадри, судячи з усього, акцентують увагу вони на проведенні цього заходу за кордоном, тому що в Росії його не надто проводитимуть. Його заборонили у десятках міст, як і паради, як і будь-які інші масові заходи на дев'яте травня. А, ну і от бачите, вкрали вони і цю традицію тепер уже не лише в українців, але і самі у себе. В принципі, що цілком логічно. А, ну і знаєте, про ще трошки про мертвих росіян. От останнім часом вони, у них є така мода, раніше вони ходили там на якісь а, концерти, спектаклі, модні покази. Я зараз говорю про а, московську російську еліту, про їхніх керівників. А зараз дуже модно стало ходити на поховання. Ну, ясна річ, що а, там а, серед гучних поховань, значить, наприклад, той самий Жириновський, на який і Путіни приїжджають, і всі інші керівники. А оце останнім часом стали в них вмирати модельєри. Юдашкін і Зайцев з різницею в кілька днів буквально пішли у небуття. Ну, і до них на поховання, от зараз у випадку з Юдашкіна, у випадку з Юдашкіним, прийшли дві цікаві особистості. Це Алла Пугачова, яка, я нагадаю, виступила проти війни і визнана іностранним агентом, і е, Пєсков, який визнаний російським, е, всеросійським агентом і, звісно, виступає за спецоперацію. Але просто подивіться, що сталося, коли вони зустрілися на цьому от похованні. Спиною сидітиме зараз Пугачова, ну а Пєскова ви самі впізнаєте. Обов'язково послухайте, що говорить Пєсков, ну і те, що він робить, ви самі побачите.
Не забывайте. Конечно. Я очень рад вас.
Каже, я очень рад вас видеть, і ручку целует, і сам подошел. І це сам Пєсков. Він же не просто прес-секретар, він там замглави адміністрації президента вже багато років. А про що це свідчить? Та про те, що вони е, бояться. Вони е, бояться абсолютно всього, що навіть, е, ну, ні, ні, нібито, що от вони переслідують ту саму Пугачову. А я не знаю, що вона, з якою метою вона повернулася зараз до Росії, але, ну, просто подивіться, яке поклоніння а, перед нею в Пєскова. Я думаю, логіка така. Він би волів її не бачити, він би волів її, як він любив свого часу розповідати про а, ті, хто проти Путіна, розмазать печонку по асфальту, свого часу, так, про протестувальників на Болотній він розповідав. Але от так вже сталося, що він зустрівся очі в очі. І що? І страшно стало, ну якось невдобно, надо подойти. І коли він вже підійшов, він такий зайчик, бачите, він і, і поклонився, і ручку поцілував, і очень рад видеть, оказується. Та тому, що вони бояться, просто бояться абсолютно е, всього, е, чого вони, знаєте, від чого вони намагаються цуратися, там, е, від чого вони намагаються е, позбутися. От просто якби він зустрівся там Я не знаю, просто згадаємо зараз Бориса Нємцова, уявіть собі, от якби Пєсков свого часу зустрівся так от з Нємцовим, що би він робив? Та він би бігав навколо нього і кричав, що он очень рад его видеть. Вони замкнулися в бункерах, а коли виходять, то трапляються такі от неочікувані казуси. Впевнений, що Путін, зустрівши Пугачову, там би і на, на можливо, навіть і е, на колінах стояв би. Ну, хоча навпаки, він би підстрибував, щоб дістати до її руки навіть тоді, коли вона сидить. Ну, десь приблизно так виглядають новини з Запорєбріка.